З нами на прямий зв'язок. Мої вітання.
Вітаю, дякую, знову побачитися.
Та, це взаємно, по-перше. Ну, а по-друге, знаєте, ви ось цей такий сучасний український фольклор, напевно, зустрічали про такі жарти, та, про те, що там Україна може стати якимось там штатом, і, і це про стандарти, і це про безпеку, і так далі, і так далі. Це все ніби жарти, бачите? А тут <laughs> з'являється інформація, що й на такому каналі Fox News, п'ятдесят перший штат Сполучених Штатів Америки, це є Канада. Звідки ноги ростуть, чому про це почали говорити?
Ну, е, перш за все, це вийшло з розмови, яка сталася в Флориді між прем'єром Канади разом з президентом Трампом. А що президент Трамп е, не, він не шанує, це протокол. Це є е, ті певні лінії дипломатії, де декотрі слів, речення, згадки ми не можемо перейти. Але він не тримається до будь-якого протоколу, тобто він не має приготовлені нотації, за чого він має говорити. Він просто е, каже, що йому проходить в думці. І одна, напевно, думка була, це, що він чув на різні консервативні е, телеканали чи е, е, подкасти, які згадали, як підтримують багато канадійців в тих західних штатах, там Альберта, там Саскачеван, там, де є фермери більшість, і там консервативний рух найсильніший в Канаді. І багато подкастери і телеведучих у тих штат, у тих провінціях, вибачайте, канадійських, дуже підтримують його. І я думаю, це впало до голови президента Трампа, і він знову, він не приготовлений протоколом, він тільки каже до інших лідерів це, що йому приходить в думці. А це, що і, і далі Fox News не тільки е, е, там журналісти про це говорили, а тоді е, політологи і аналісти, і е, наші е, пондиці е, тут е, на Fox News починали про це сміятися, а, але і так само декотрі е, підвищили це на серйозну справу. І це, це не це головне в тім, що це робить неприємність для Канади, бо їм тепер треба відповісти до своїх журналістів, як Канада відповідає до такого.
Ем, ну так, але це вже внутрішні завдання для безпосередньо Канади і для Джастіна Трюдо, очевидно. Але якщо говорити про, про те, яким чином інформація в Штатах зараз поширюється, наскільки це небезпечний прецедент може бути? Та? Тобто, фактично, будь-яку тему можна роздмухати до неймовірних масштабів. Коли про це скажуть два, три, п'ять подкастерів чи ютуберів, потім з цього посміються в ефірі сі ен ен або Fox News, і потім вийде так, що знову Трамп про це буде говорити?
Ми вже перейшли одну адміністрацію Трампа, з як, в яким він згадав різні такі потенційність, які він би хотів з Данії передати один острів на інший. Це не є перший раз, що він так відкрито говорить. Він так до Великобританії говорив про різні території американські, чи то в Тихий океан, чи інше. А знову, це є поза протоколом, ті е, певні лінії, які дипломати чи лідери не повинні перейти. Але знову кажучи, це є особа, яка ні, до нічого не підтримується. І чилийця буде говорити, що є на думці Трампа, перш за все, перед тим, що він буде згадати, як, які відповідь це буде мати від другої партії.
Так, ну побачимо, яким чином, інакше скажу, які теми можуть з'явитися в порядку денному після е, президентури, після початку президентури Дональда Трампа. Але давайте поговоримо і про речі для нас більш важливі, більш серйозніші з української оптики. Я вже згадував про ось ці, ну скажімо, інсинуації та намагання зрозуміти, що буде в разі, якщо формат «Рамштайн» буде або заморожений, або скасований. По-перше, наскільки серйозною така, така перспектива може бути за Дональда Трампа в Білому домі?
Головне, втім, є, хто вийде як секретар, наш міністр оборони тут в Америці. Зараз тепер це є знову зовсім несерйозна особа, над якого багато скандали тепер виходять, що він, мабуть, трохи пияк, що він, ми вже знаємо, що він покинув різних дружинів, своїх жінків через років, а, те, а тепер є різні скандали, як він був голова різні організації, що він напав на інших жінок, то це одна справа. Але це є особа, яка є номінант на секретар державної оборони. І ми знаємо, що, що він не підтримує і ідею Рамштайн і ідею підтримки України. Це є одна особа, за якого, я думаю, Україна би трохи воліла, що інша особа би перебрала це головство. І е, далі, втім, я би так само сказав, що е, номінант для голови Федерального бюро розслідування Каш Пател, він призначив теперішнього секретаря оборони Ллойд Остина як один з найбільших злочинів у його книжці. Він цілий список на чотири сторінок виписав, хто є найбільші злочини проти Америки, і він включив Ллойд Остина в тім. То це, я думаю, журить всіх, хто буде включений до справи Рамштайна. Як це буде е, наш Марко Рубіо, який, ми знаємо, буде починати зі свого першого дня, бо він є сенатор з, з поважність, і сенатори будуть його підтвер, підтвердити як секрет, держсекретар.
А друге, це є головний радник національної безпеки Майк Волц, який так само дуже підтримує Україну, би хотів якось включити допомогу для України в наступній адміністрації. Я би так само сказав, що Кіт Келлог, колишній генерал, який тепер буде спеціальний представник, так само він би був добрий голос. Але до, до нинішнього дня ми знаємо, що Рамштайн це є відповідальність для міністра чи секретаря оборони. І е, зараз е, офіційний номінант – це є особа, яка би не допомогла справу е, і, і не має знання, як зібратися з іншими лідерами на такого рівня.
Ем, те, що альтернативний формат можуть шукати найближчим часом, то наскільки це може бути затягнуто в часі і наскільки це відіб'ється на допомозі України? Тому що тут, чому я про це вас питаю, тут треба розуміти там готовність внутрішньоамериканську, тобто якщо дійсно постане ось ця потреба.
Ну, я би казав, по-перше, ми це не називаємо Вашингтонська група, ми не називаємо Лос-Анджелес група, ми це називаємо Рамштайн група. То ще існує потенційність для Європи, щоб продовжити цю групу. Ми знаємо, як нова команда в Євросоюзі би дуже хотіла підвищити допомогу для України, але це так само є проблема для Європи. Ну, для України є проблема, що в Європі ми знаємо, що є декотрі демократичні кризи зараз тепер, чи то яка, що там буде в Німеччині після виборів, чи буде нові вибори у Франції, як ми щойно чули цього тижня, криза в їхній головній раді, як і так само наші союзники в Польщі ще мають вибрати нового президента у січні. То навіть і що нова адміністрація в Америці починається двадцятого січня, і не знаємо, яку участь вони хочуть брати в Рамштайні. І ми знаємо, що є потенційність для Європи. Зараз тепер мені і, може, для інших експертів забагато є незнано, щоб вирішити, хто хоче продовжити у форматі Рамштайн, так як ми привикли вже два літа.
Ем, міжнародна політика або закордонна політика президента-електа Дональда Трампа. Я вже згадував про ось цей намір е, першим, першою, точніше, відвідати Францію, відновлений собор. Так, в цьому є символізм, але розуміючи неординарність Дональда Трампа, що за цим ще може стояти, окрім того, що ну, просто він приїде і побачить, як це відновили, і, і мовляв, от доступ до історичного об'єкту знову є.
Він, ну, він любить цей імідж як бізнесмен, що з нерухомість і, і будівля займається. А щоб прийти і відвідати, він так само має досить близькі зв'язки з лідерством римокатолицької ієрархії тут в Америці, специфічно в Нью-Йорку, як і інші кардинали.
То символічно це йому підходить. Він так само, я думаю, мав якесь розуміння з Макроном, коли він був президентом. Ми знаємо, який він заздрісний був великих парад в Франції і що багато мав там переїхати. Я думаю, специфічно він би, може, хотів починати розмови з Макроном з його підготовки до Олімпіади, бо ми знаємо, що у двадцять восьмому році тут будуть Олімпіади в Америці, і він би хотів перевищити це, що Макрон зробив у Франції. Цілиться головне, який перший візит би був президента, навіть і що це, це може, могло бути перед інаугурацією. Такі візити всі країни воюють, щоб вони мали перший візит. І я думаю, це, що ми зараз тепер не, не знаємо політичний стан в Франції, що це тільки що не вибухнулося. Ми не знаємо, з ким іншим президент Трамп мав зустріч, і чи є можливість, що він би зустрівся Марі Ле Пен, не знати, але все є можливо. І, і це є найбільший вплив його в Європі, що він, він підсилює ті популістичні рухи, чи то це, що ми знаємо вже в Угорщині чи інших країнах, але там, де вони не мають політичну силу на високому рівні, чи то Австрія, Німеччина, чи, чи навіть у Франції, він тільки що він хоче відвідати і мати діалог там, це може підвищити сили тих правників чи, чи інших популізм в Європі.
Ну, але в такому разі, чи це не означає, що е, європейський візит може стати в перспективі європейським турне? Тому що ви згадали про Німеччину, про праві сили там, а я вам нагадаю про перезавантаження політичне, про вибори, власне, про перепризначення канцлера. Ми знаємо, що це там питання найближчої перспективи наступного року. Так само Австрія, зрештою.
Я, я думаю, що зараз тепер він би такого не робив, і він досить ненавидить Шольца, він ненавидить е, Німеччину, е, він, е, йому ніколи не було приємно з Меркелем, а, то це не є його найулюбленіша територія. Але я би цікавився, чи він би відвідав е, Польщу, бо він мав дуже близькі зв'язки е, з Польщею. Коли він мав свою промову у Варшаві, е, його дуже хвалили, що він вистав, він, е, його промова була так, як Рейгана, що і вони всі прапори йому мали. Він був, він був дуже задоволений, що його так хвалили. І зараз, що буде вибори, я думаю, що партія Дуди би дуже хотіла його підтримку, і, мабуть, це би допомогло їхні ресурси перед виборами у січні.
Ем, але чи ви припускаєте, що це може бути в рамках, як я вже говорив, такого умовного європейського турне? Чи все ж таки так одразу зосереджуватись на іншому континенті Трамп собі не дозволить?
Втім, ми перш за все, ми знаємо, що він не любить ночувати в іншій країні чи, чи де інше. Він цілий час хоче якнайшвидше вертатися там, там де він е, має помешкання. То е, як він, як він десь їде, то він головне, і це, це ми знаємо не тільки коли він був президент, але навіть перед тим, він їде десь, але вертається якнайшвидше. То коли він знудиться, е, чи то день-два у Франції і вже хоче повернутися, є можливість, що він вже готовий повернутися тоді.
Ем, Додамо ще інформації для того, аби її обговорити. Найближчими місяцями Іран може посилити програму розробки ядерної зброї. Відтак Франція та Британія розробляють стратегії підготовки до такої загрози. Про це заявив глава французької служби зовнішньої розвідки Ніколя Лернер. Він зауважив, що розвіддані будуть мати вирішальне значення, аби влада могла приймати правильні рішення і визначати потрібні стратегії. Ну, <laughs> слухайте, нічого собі загроза, та? І тут, принаймні, дві впливових країни, одну з них ми вже згадували, вони намагатимуться, скажімо так, зарадити або запобігти. Сполучені Штати Америки. Що на цей рахунок, по-перше, чи тут постають загрози для, для США в цьому контексті, ну і що на цей рахунок в Штатах можуть прийняти як, як певну протидію?
Я думаю, це головне буде починати говорити президент новообраний Трамп. Включно, коли ви згадали Іран, це одна ще інша думка, чому ви вернувся, бо ми знаємо, що вже оголосили Еф Бе Ер чи інші агенції в Америці, що вони планують вже літ якийсь замах проти президента Трампа, то його безпеки так само він би журився залишитися в іншій країні поза Америкою. Але щодо ядерної зброї, ми вже бачили, як він ставився до, до Хамасу у Близькому Сході. Він відкрито починав нарікати, що вони повинні успокоїтися і інакше і, і повернути людей, які вони вкрали з Ізраїлю, бо інакше він буде нападати на вищому рівні, ніж кого-небудь в історії. Але так само він, я думаю, звернеться до Ірану, бо він так повернувся перш, в пер, першій адміністрації. Він не був задоволений з домовлення президента Обами, і він підвищив санкції проти Ірану. Я думаю, зараз тепер стан Іран і, і е, нашого ворога в Росії так само е, близько так само. Ми знаємо, що економії в обидвах е, вони гірше і гірше щотижня. Як і так само це все, вся військова сила, що в Ірані вони потенційно мали проти Ізраїлю, все пропало у, у, в Лебаноні. Це Майже, майже всі лідери Гезболи є знищені, і це був найбільший вплив Ірану поза їх кордонів. То вони зараз тепер не є солідно, і, напевно, це чому вони починають говорити про ядерні зброї трохи більше, бо їхня економія попадає, вони вже не мають сили поза кордону в їхніх друзів, мабуть, в Іраку, але Ірак так само, це, що діється в Сирії, нападає трохи на, на їх, їхню силу в, в, в Іраці. То я думаю, стан зараз тепер в Ірані треба дивитися так само, як декотрі експерти бачать стан економії і в нашого ворога, і, і бачать, що Росія так само більше і більше говорить про ядерні зброї, бо справді вони мають стільки втрати денно, що що їм іншого солідного показати світі, що вони мають якусь силу. І зараз тепер Іран є в такому стані.
Андрій, я вам дякую за те, що знайшли час для аудиторії. Нагадаю, Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки, з нами наживо, от як, власне, шановне панство, ви мали можливість спостерігати.